Всім привіт! Давайте розпакуємо таку рослинку.
Вау! Пос- А ну постав його. Бачиш, який цікавий, що потрібно робити? Потрібно його поливати,
Так, коли?
і з нього виросте
А, а його треба знімати?
рослинка. Ні, він так повинен, бачиш? Просто поливай і спостерігай за зростанням.
Наклейки.
О, це потім на нього можна сюди наклеїти, коли бачиш, так само він виросте.
Наклейки. Красота.
Так. І ще інструкція є, як тобі поливати. А це що?
І отак. Це така, напевно, підставка.
А, це підставка. Супер. Супер. Тут тобі інструкція, як тобі його правильно поливати. Що робить? Секрет.
Так. Я буду його завжди полівати, моя буде така квітка.
По чуть-чуть поливаєш, поливаєш, і він
Виростає.
виростає. Такий в нього чубчик виросте зверху. Це буде дуже цікаво. Клас?
А його треба приклеїти отут.
О, можеш так приклеїти потім. Клас? Супер!
Супер!
<laughs>
Всім дякую за увагу, на все добре.